Службу «Тимчасовий притулок» у Смілі відкрили у перші тижні повномасштабного вторгнення. Саме тоді, коли евакуаційні поїзди почали курсувати через місто, Сміла стала прихистком для сотень людей, які тікали від війни. Відтоді шелтер став тимчасовим домом для десятків родин. Сьогодні його координує Наталія Косенко. Саме вона піклується про щоденне функціонування простору.
На сьогоднішній день у нашому закладі проживає сорок чотири особи, із них сімнадцять дітей, із них вісім інвалідів. Всі люди працьовиті, всі люди трудоголіки. Діти займаються у наших конкурсах. До нас приходять Центр соціальної служби, які працюють з дітками, які працюють із жінками.
Умови в шелтері облаштовують поступово і не лише силами міста. Самі переселенці долучаються до ремонту, допомагають один одному та беруть участь в організації простору.
Володимир Іванович – це голова ініціативної групи, це людина, яка до нас потрапила із Соледара, яке горе принесло. Але ж ми дуже завдячуємо цій людині. Завдяки йому це було побудовано.
Всі старалися, хто, хто чим міг, хто обої клеїв, ті те робили, ті те робили.
Благодійники також долучаються до облаштування Смілянської служби «Тимчасовий притулок». Завдяки підтримці благодійного фонду «Право на захист» у шелтері з'явився новий мультифункціональний простір – сучасний, теплий і зручний.
Ми планували максимально використати дану територію даної кімнати, яка буде і зручною, і гнучкою, і корисною для всіх вікових категорій, із, починаючи з діток маленьких, закінчуючи вже людьми старшого віку. Ми її розділили цю кімнату на чотири категорії: це дитяча, тренувальна зона, навчальна зона, а також зона роботи з психологом.
На відкриття завітав перший заступник міського голови Олександр Лисенко. Він подякував партнерам за підтримку громади та людей, які цього потребують.
Надзвичайно важлива і велика робота, яку ви робите. Да, прийшла біда в нашу країну. Ніхто не стояв осторонь з першого дня, починаючи з двадцять п'ятого лютого. Вся команда на чолі з міським головою приймали людей з поїздів, будинки-інтернати, місця тимчасового перебування, школи, дитячі садочки. Ми розуміли, людям, люди їхали в нікуди. Завдання наше було все-таки цих людей ну, якось хоча б частково заспокоїти і привести їх до тями, як то кажуть. Хоча це ну, практично неможливо. Але ми, команда на чолі з міським головою Сергієм Васильовичем Ананком, стояли, стоїмо на тому, що робити людям добро, і воно воздасться. Я хотів би подякувати вам за ту методичну роботу, за ту фінансову підтримку. Вашому колективу, не тільки вам, колективу Володимир Іванович, це все той За ту роботу, яку ви робите. Ну і особливий респект нашому фонду. Я думаю, наша співпраця продовжиться і в подальшому. Ми будемо працювати, налагоджувати тісні зв'язки.
Створення подібних просторів – це завжди про довіру та співпрацю. І Сміла стала саме тим місцем, де ця взаємодія виявилася ефективною. Чому для реалізації проєкту обрали саме наше місто, розповідає регіональний координатор благодійного фонду «Право на захист» Віталій Радченко.
Наша програма імплементується в усій Черкаській області. Ми проводимо декілька таких проєктів. Нереально практично втілювати ці проекти без підтримки і адміністрації колективного центру цього місця тимчасового проживання, без ініціативної групи людей, яка тут зібралась, і також без органів місцевого самоврядування. Тобто це така консолідація, об'єднання зусиль, тільки тоді це все разом вдається. Тому, в принципі, в Зірочці нам всі пішли на зустріч, і в процесі реалізації нашого проекту охотно допомагали. Тому також, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім і адміністрації колективного центру цього тимчасового притулку «Зірочка», ну і також представникам громади.
Спільна робота, підтримка партнерів і небайдужість. Саме так створюється простір, в якому хочеться жити навіть у найскладніші часи.